Це найстаріша у світі двоголова черепаха. Їй виповнилося 25 років. Вона мешкає у музеї природничої історії в Женеві. Рептилію звуть Янус. Це ім'я їй дали на честь дволикого бога з давньоримської міфології. За черепахою дбайливо доглядають, годують органічною їжею, чистять панцир і двічі на день роблять ванни із зеленим чаєм і ромашкою. Також вона регулярно гуляє, іноді під музику. Крім того, черепасі на замовлення зробили скейтборд. Янус має дві голови, два серця й дві пари легень. Під одним панциром уживаються дві особистості.
Я помітила, що права голова допитливіша, бадьоріша і має дуже виражену індивідуальність, ліва пасивніша і більше їсть.
Двоголові черепахи в дикій природі довго не живуть, бо в разі нападу хижаків не можуть сховати обидві голови в панцир, але Янусу жодна небезпека не загрожує.
Je portais à chaque fois un contre l'autre. Et moi, comme ça, tiens.